Олександр Вікторович, повідомляю вам, що зараз о п'ятнадцятій годині десять хвилин нуль другого нуль першого дві тисячі двадцять шостого року за адресою міста Кременчук, а, вулиця так, Богаєвського у нас будинок шістдесят чотири. Гаражний кооператив, ближайша адреса у нас ця будівля. Буде проведено розгляд справи мною, Кравченком Анатолієм Анатолійовичем, інспектором взводу один, роти три, батальйону патрульної поліції в місті Кременчук. Відносно вас. Е, Значить, під час розгляду справи, згідно статті двісті шістдесят вісім Кодексу України про адміністративні правопорушення, ви маєте право ознайомитися з матеріалами справи, надавати докази, пояснити клопотання. Також маєте право користуватися юридичною допомогою, послугами перекладача, якщо не розумієте мову, яка ведеться провадження, а саме українською. Згідно статті шістдесят три Конституції України, ви не несете жодної відповідальності за відмову дачі пояснень про себе, членів своєї сім'ї, коло яких визначено законом. Також маєте право на відшкодування матеріальних збитків за рахунок держави, якщо такі були завдані. На протязі десяти діб після прийнятого відносно вас рішення працівниками поліції ви маєте право оскаржити їх дії, якщо ви з ними не згодні. У встановленому законом порядку е- до вищестоящого органу національної поліції, а також в судовому порядку. Ваші права вам зрозумілі?
Можливо.
Чим бажаєте, якими саме бажаєте правами користуватися? Ознайомитись з матеріалом справи, а саме з відео вашого порушення. Я вас зараз ознайомлю.
Ознайомте.
Ні.
Ти можеш показати своє?
Будете дивитись?
Естественно. А це ваш личный телефон?
Да.
А ви маєте право показувати з е, цю відеофіксацію мати на своєму личному відеотелефоні?
Да.
Маєте?
Да, я вам транслюю. Я її не маю на телефоні, але я транслюю з е, реєстратора службового транспортного засобу.
Так це службовий телефон чи це ваш власний?
Ти що, п'ятий вам раз кажу, це мій телефон.
А чого ви нас пользуєтесь своїм власним транспортним, е, своїм, точніше, своєю власною річчю ви е, в даний момент?
М. Тому що у реєстратора немає екрану і немає змоги показати вам е, ваше правопорушення з реєстратора.
Але це
Понятно? Я транслюю з реєстратора по Wi-Fi на телефон.
мені дуже погано, е, мені дуже погано було видно, можна ще раз повторити?
Да, конечно.
Так, дійсно, це не працювало. Поворотник.
Конечно.
А у вас, а у вас линейка есть?
Линейка?
Да. Или а рулетка?
Не, нема линейки.
А рулетка есть?
Рулетка есть.
Давайте візьмемо рулетку і зараз підемо, будемо міряти до дороги, скільки там метрів. Щоб...
Хотите, ідіть міряти.
Ні, ні, ні. Е, ви зараз скажете, от я бачу там е, від стовба. На, на, ну, на...
Пожалуйста, після розгляду справи можете пойти і поміряти.
Ні, ні, ні. Е, а я вважаю, що на відео там е, норма включення показчика повороту.
А я не вважаю.
Ви не вважаєте. Тоді у нас зараз, ми бачимо, бачимо відео, я його зафіксував на телефон для доказів, які предоставлю потім. А от давайте зараз, щоб тому робітнику, який буде наш з вами дві от ці суперечки, ви вважаєте, а я не вважаю, чи наоборот. Давайте, якщо вона у вас є, вона у вас є, ви кажете, давайте підемо.
Е, Шановний, будь ласка, скористайтеся своїми правами, які я вам повідомив.
І, ні, і, і, і зараз замір, зробимо замір.
Вам же
Е,
Е,
сказали.
Не потрібно диктувати, як нам
Вам по сколько раз отвечать надо?
ні, така, а я, це банально.
працювати, не потрібно пропонувати. Дивіться, банально ми зараз про- проводимо розгляд справи.
От дивіться, зараз е, я, допустим, е, після розгляду е, цієї справи, як ви вважаєте, е, напишу скаргу ще раз, е, е, бо я, бо, бо я вважаю, ви не вважаєте, образно.
Будь ласка.
Е, і, естественно, і потім е, буду звертатися як мінімум до вашого е, керівника.
Це ваше право. Так, це ваше право. Ви маєте право.
Е, е, і в даній ситуації, звиняйте, що я не повністю розмовляю на українській мові, а це е, так є.
Пожалуйста.
Е, ви кажете, у нас є рулетка, а і нам зараз це заміряти з, е, менше одної хвилини. І потім ми будемо розуміти, що це
Ну, ви вже витратили багато хвилин.
можливо.
Правильно?
Але як вашому керівництву, як мінімум, е, розглядати на цьому відео, це було...
Е, Зараз я на місці е, вчинення адміністративного правопорушення, проводжу розгляд справи. Тому, будь ласка, скористайтеся своїми правами.
А я вважаю, що немає там вчинення правопорушення, то, що е, поворотник був включений завчасно.
Я вас зрозумів. Будь ласка, скористуйтесь своїми правами, які я повідомив, крім того, як ознайомитись з відео вашого порушення.
Я вважаю, що немає там правопорушення.
Я вас зрозумів. Я прийняв ваші пояснення до уваги, прийму під час розгляду справи. Ви ще бажаєте користуватися своїми правами?
Я вам вже відповів, що, що є. Якщо ви хочете, ми можемо пойти і подивитися.
Будь ласка, повідомте мені, ви будете користуватися?
І надалі не займати власний час вашого, як мінімум, керівництва.
Я вам не... Шановний водій, будь ласка, послухайте, я вам не пропонував, я не пропонував вам е, йти зараз і міряти лінійку.
У них, повірте, у них більше праці над другими ділами, де є дуже ну, важне.
Я вам чітко повідомив згідно закону, законодавства, точніше, права перелічені. Тому, будь ласка, якщо ви бажаєте, користуйтесь ними. Ні, ми продовжимо розгляд справи.
Я вважаю, що на тому доказі, який ви мені тільки що показали, що е, я включив е, показчик повороту завчасно.
Ну, других нема.
Якщо, е, вибачте, це зараз касається общих тих водіїв, які ви теж бачите, коли, м, е, вибачте за слово, муділа поворачує, а потім включає поворот, отам да. От таких водителей потрібно е, наказати як мінімум е, в будь-якому случае, бо вони создають аварійну ситуацію.
Ми не наказуємо, ми виховуємо. Ми не наказуємо, ми виховуємо водіїв.
А я вихну... м, Добре, е, виховувати, хай буде так, е, це у кожного свій лексикон.
Дивіться, ви навіть зараз порушуєте пункт дев'ять дев'ять б П Д Р України. У вас повинна бути вимкнена аварійна сигналізація.
Вона була ввімкнена, я...
А чому ви її вимкнули?
Тому що я включив відео, воно щелкає, воно не чує, коли ви е, мені диктували.
Е, дивіться, ви повинні після зупинки на вимогу працівника поліції, який вас зупинив, неважливо де ви, в кармані, парковочному або ні, ви повинні...
Він нічого не включав. Він не включав.
Я коли зупинився, я включив аварійку.
Ні. У вас, у вас правий поворотник просто був увімкнений.
Угу. На бодікамерах своїх подивитись.
У мене є відео з службового реєстратора.
На бодікамерах свої...
У вас вимкнено лише правий поворот.
На, боді...
Розумієте?
На бодікамерах своїх подивитись, коли е, буде ваше керівництво переглядати.
Не хочете подивитись відео ще раз?
Добре? Я не буду дивитися відео. На бодікамерах подивитись. Е, вони ж вас зараз пишуть, ви машину десять разів щойно обходили.
Ви будете користуватись своїми правами?
Давайте так, я розумію, що у нас не сложиться ніякого консенсусу в цьому розговорі, і ви кажете, що я там не ввімкнув поворот своєчасно, я кажу одно, тоді е, робіть те, що ви все одно зробите, ви ж знаєте, що вам робити, а далі будемо розмовляти з вашим керівництвом.
Я вас е, зрозумів.
Бо у вас там є докази, які мені е, достатні. Якщо в цих доказах є суперечка, я вам кажу, беремо рулетку, якщо немає, давайте я вам покажу.
Я вас зрозумів. Шановний водій, повідомляю вам, що в ваших діях діях бачаються ознаки адміністративного правопорушення.
У мене є рулетка.
Я ознайомився з доказом відео вашого порушення, ознайомився з вашими поясненнями, прийняв їх до уваги та повідомляю вам, що в ваших діях бачаються ознаки адміністративного правопорушення, саме порушення пункту дев'ять точка чотири П Д Р України. Ви, як водій, керуючи транспортним засобом, подали сигнал світловим показчиком повороту з відповідного напрямку менше, ніж за п'ятдесят метрів до початку повороту праворуч у населеному пункті.
Надайте докази. У вас є рулетка, давайте замірюємо.
Я надав.
Це десять метрів відсюди, давайте замірюємо. Там чітко видно, що де, де я стояв і, і звідки я їхав.
Це ця подія відбувалася о чотирнадцятій годині сорок дві хвилини під час вашого порушення нуль другого нуль першого дві тисячі двадцять шостого року.
Якщо це не так, то воно так і буде, і якщо це дійсно. Непробивные.
Вам вже надали е, відео вашого порушення, докази. Е, ви з ними ознайомились, я думаю, в адекватній формі. Шановний водій, повідомляю вам, що відносно вас буде винесено постанову за порушення частини другої статті сто двадцять два Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме на виконання пункту дев'ять точка чотири П Д Р України. Дане правопорушення передбачено відповідальність у вигляді штрафу, розмір якого становить п'ятсот десять гривень. Е, Дане рішення ви маєте право оскаржити на протязі десяти діб. Е, Або направити до вищестоящого органу Національної поліції. п'ятнадцять діб у вас буде для сплати. Якщо ви його не сплачуєте або не оскаржите, сума штрафу буде подвоєна і буде становити тисячу двадцять гривень. Також направлено до Державної виконавчої служби, яка примусово буде е, ці кошти там своїми, я не знаю, в своїх межах своїх повноважень е, стягувати з вас через виконавче провадження. Тому зараз повідомляю, що розгляд справи завершено, рішення стосовно вас прийнято. Отримувати копію постанови будете?
Ну, конечно, ми ж будемо оскаржувати. Якщо ви її вже склали.
Ні, ще не склав. Зараз тільки закінчиться розгляд справи.
Так розгляді справи, я вам кажу, давайте зробимо е, замір, щоб вашому керівництву або тому, хто буде це розмовляти, в суді, е, роз, роздивлятися в суді це діло, і на яке, яке буде я оскаржувати, було розуміло.
Рішення прийнято стосовно вас. Накласти на вас стягнення у вигляді штрафу, розмір якого становить п'ятсот десять гривень.
Ну, ви прийняли, ну, ви б його і так би прийняли, ви ж по-другому не вмієте.
За частиною другої статті сто двадцять два, пункт дев'ять точка чотири П Д Р України. Будь ласка, виконуйте правила дорожнього руху і звертайте на них увагу. Ви навіть, я ж кажу, аварійну сигналізацію ви не вмикаєте. А, свій технічно несправність транспортного засобу, що справний стоп, ви його не усуваєте.
Аварійна сигналізація була вмимкнута, не треба розказувати.
А, ви навіть не намагаєтесь цього зробити, розумієте?
Аварійна сигналізація була ввімкнута. Я це покажу на доказах, у мене є це на відео.
У нас теж є.
Відео є? Добре, добре.
Відео буде долучатися до цієї постанови.
Добре, добре.
А скажіть, а навіщо вам рулетка в машині, якщо ви її не хочете е, пользуватися?
Для здійснення замірів дорожньо-транспортних пригод. Будь ласка, ознайомтесь з електронною постановою та поставте підпис за отримання копії постанови, пункт восьмий, а також пункт дев'ятий, будь ласка.
Тобто в- наразі, в даний момент ви, вам було важко зробити заміри. Я так розумію, вам важко було зробити. Я так розумію, важко вам було зробити е, заміри. Щоб е, дійсно подивитися,
Якщо ви так розумієте, що е,
хто вважає, е, як мінімум для вашого керівництва, яке було це розм... е, початково розглядати справу.
будь ласка, отримайте копії постанови і також поставте підпис за ознайомлення вас з вашими правами та за отримання копії постанови.
Я задержаний? Я затриманий ще? Ні?
Ми ще не закінчили спілкування з вами. Будь ласка, отримайте копію постанови або віддайте мені її.
Так ви ж мені її передали.
Я передав вам для того, щоб ви поставили підпис. Ви не будете ставити підпис, тоді, будь ласка, надайте мені, я направлю її за адресою вашого проживання.
У вас є ручка?
Тримайте.
Підпис внизу?
Я вам там залишив, будь ласка, ви ж коли документ отримаєте, ознайомтесь з ним.
Дайте ручку.
І читати.
І підписом працівника поліції є восьмий та дев'ятий пункт. Про те, що я повідомляв ваші права вам та ознайомлював, ознайомлював, а також про за отримання. Що ви даєте мені?
На обоих?
Да.
Звісно, ви
Ну, один же мені.
Два підписи. Два підписи в кожній постанові. Восьмий та дев'ятий пункт.
Добре. Тримайте.
Е, Олександр Вікторович, повідомляю вам, що о п'ятнадцятій годині двадцять п'ять хвилин у вас мною, Кравченком Анатолієм Анатолійовичем, інспектором взводу один роти три батальйону патрульної поліції в місті Кременчук, згідно спільного наказу М В С, М В С та МОЗ чотирнадцять п'ятдесят два дроб сімсот тридцять п'ять, у вас виявлено ознаки наркотичного сп'яніння, а саме почервоніння обличчя, виражене трясіння пальців рук, поведінка, що не відповідає обстановці.
Угу.
Як ви...
Не забудьте визвати Т Ц К.
А?
Не забудьте Т Ц К визвати.
Ти цікаво визвати? Куди?
Ну, коли, коли, куди ви хочете е, пот- потім зараз мене направити.
Я вас не направляю, я вас зобов'язаний забезпечити вашу доставку до приміщення.
Ну, я знаю, я кажу, не забудьте туди Т Ц К визвати.
Так при чому тут Т Ц К?
Стандартна історія деякі, деяких справ.
Ви ж не в розшуку знаходитесь.
Можливо, а ви знаєте?
Звісно, знаю.
Вживаєте якісь заборонені речовини?
Послухайте, я знаходжусь на лікарняному, я після операції. І ознаки наркотичного чи алкосп'яніння не можуть бути по одній причині, тому що я не маю на це навіть здоров'я, щоб це вживати.
Я ж цього не знаю. Ви ж не лікар.
Правильно. Правильно.
Ви будете проходити огляд у встановленому законом порядку лікаря-нарколога?
А у мене є вибір?
Вибору у вас нема.
Немає.
Да.
Ну, давайте з'їздимо. Якщо у вас так. Е, а чому у вас е, зразу не було цього питання?
Чому в мене зразу не було цього питання?
Да. Да. Дивіться, я щас.
Не знаю, ви такі питання такі задаєте, чесно.
Е, ну, так, алкогольного чи наркотичного?
На якому ви зараз лікарняному знаходитесь?
Е, алкогольного чи наркотичного?
Ви військовий?
Алкогольного чи наркотичного?
Я питаю вас, ви військовий чи ні?
Повторіть, повторіть ще раз, алкогольного чи наркотичного?
Ви військовий чи ні?
Ви казали.
Скажіть мені, будь ласка. На якому ви лікарняному знаходитесь?
Алкоголь.